Привіт всім, народ! З вами канал Походеньки Дмитра. Моє ім'я, як завжди, Дмитро, і, схоже, час підвести підсумки нашого невеличкого розіграшу на сто підписників. Але поки що хочу вам спочатку подякувати за те, що ви мене все ще дивитесь. Хочу подякувати тим, що вас вже сто шістдесят чотири, хоча два тижні майже назад вас було всього-то сто, і цей розіграш був якраз на сто підписників. І, власне кажучи, дякую вам всім, хто приходить, дивиться трансляції, тим, хто донатить. Величезне дякую, я обіцяю вам ще більше класного контенту. Е, крім того, хочеться з вами поговорити про те, що я тут сів робити оновлення до українізатора Айзека, вже перекладається досягнення, це останнє, що нам лишилося, тому я думаю, це непогано. Я думаю, наступний місяць у вас, у нас з вами буде дуже і дуже багато різноманітного контенту і багато різноманітних новин. Але поки що, е, якщо ми зайдемо на канал наш і подивимось на коментарі, ми побачимо, що тут є декілька коментарів, саме по них і буде проходити розіграш. Всі коментарі я відсортував в Excel файл, і, власне кажучи, по цьому Excel файлу і буде визначені переможці. Переможців у нас було три, всього сімнадцять учасників, не так багато, як хотілося б, але все-таки всім дякую, хто прийняв участь в цьому, тому давайте подивимось. І так, почнемо, напевно, що з першого місця. Перше місце у нас отримує, якщо що, гру The Binding of Isaac Rebirth. Просто без доповнень, доповнення вже докупите якось самі. І так, це у нас сімнадцяте. Виграв користувач з нікнеймом parazitus. Parazitus, давайте глянемо на нього. На цього файного дядька. А ось він, ось він. Так і напишемо, що він отримав T B O I Rebirth. Далі. Давайте далі подивимось. Друге місце у нас отримує гру The Binding of Isaac, оригінальну версію, флеш-версію з доповненням Rise of the Lamb. Непогана гра для початку, для ознайомлення з Айзеком і що це взагалі таке. Там, звичайно, немає мого українізатору, але все-таки вам підійде, я вважаю. Рандом знову сімнадцять, ну не піде, два призи parazitus не отримає, уж вибачай, давайте ще разок. тринадцятий. тринадцятий у нас user Z X сім, давайте на нього глянемо. Хто це у нас такий? О, це ж пан Степан. Пане Степане, я вас вітаю, я вас вітаю. Ви виграли Айзека оригінального. Айзек Flash. <laughs> І останнє місце у нас отримає, як я казав, Basement Collection. Це такий невеличкий збірник всіх ігор Едмунда Макміллана старих, який також непоганий і заслуговує на вашу увагу. Пограйтесь трошки, зрозумієте, з чого почався життєвий шлях Едмунда. Його отримав у нас номер чотирнадцять. Номер чотирнадцять це в нас Владислав Мейлах. Вітаю його з цим. Владис... Вітаю, пане Владиславе, з тим, що ви отримали прекрасну гру Basement Collection.
Basement Collection. В принципі, це все, народ. Е, я вам напишу всім цих, всіх людей, які виграв, я обов'язково тегну. Всіх інших, хто не виграв, не розчаровуйтесь. Дякую, що ви зі мною. Я сподіваюсь, контент по Айзеку вам до смаку. Але я радий, що ви також прийняли участь в цьому неймовірному конкурсі. Тому ще раз дякую вам за це все. З вами був канал Походеньки Дмитра. Всі, хто виграв, будь ласка, напишіть мені в особисті в стімі, або я вас спробую сам знайти. Ну, там уже як вийде. Але на цьому поки що все. Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль буде у нас черговий стрім по Айзеку. Всіх буду чекати, про все це будемо ще говорити. Всім гарного дня, бережіть себе та своїх близьких, а на цьому поки що всім до побачення.